Добрий вечір, шановні гості. З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами і обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для нашої молоді – День Андрія. Це свято відзначається 13 грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із 12 апостолів Христових Андрія Первозваного.
День Андрія Первозванного особливий. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен у ніч на Андрія дівчата ворожать. Може, не зовсім щиро, та все ж десь там, глибоко в душі, дівчина вірить, що Андрієва ніч допоможе їй пізнати свою долю, дізнатися, чи вийде заміж, а чи доведеться знову дівувати цілий вік.
Ми хочемо, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія, а ігри, забави нагадали молодість наших бабусь і прабабусь.
Уявімо собі українське село минулого століття, погожого зимового вечора. Лежать високі сніги, визвіздилося чисте небо, нечутно підносяться над коминами сиві димки. То тут, то там загоряються і гаснуть вогники в підземкуватих селянських мазанках. Тихо поскрипує старе дерево, чи ліниво погавкують собаки. Та ось чути веселий дівочий сміх, гучні голоси парубків, то молодь збирається на вечорниці.
О, вже сонечко за хмари зайшло, але ні хлопців, ні дівчат ще й досі нема. Щось вони забарились, але не може бути, щоб вони не прийшли. Ні, таки прийдуть, пожартують, мене розвеселять, з ними і свою молодість згадаю. Було, що і я на вечорниці ходила, там і свого Іванка зустріла і полюбила. О, вже ясненькі зорі і місяченько засвітив, а час так повільно тянеться, неначе хто стрілки в годиннику зупинив.
Добрий вечір, дівчата. Заходьте, мощуйтесь зручніше, будьте як вдома. Сьогодні вечір, у який мають здійснитися всі ваші мрії.
Добрий вечір вашій хаті.
Уклін господині, ой веселі вечорниці в нашій Україні. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці?
Добрий вечір, сідайте. Дівчата, а чи хочете знати ви свою долю?
Хочемо!
Бач, які ви бистрі і розумні. Гаразд, але спочатку давайте калиту спечемо.
Давайте.
А тепер ідіть до мене, я навчу вас калиту робити. Спочатку замісимо тісто, додамо трішки борошна, маку, меду. Рік точиться, кажуть люди. Місити треба по черзі, від старшої дівчини до молодшої. Дівчата, давайте розпалимо в печі.
А мені бабуся казала, що дрова для печі треба по-особливому класти. Навхрест, це символ сонця і вогню.
То біжи ти, Мар'яно, дров принесеш, заодно і поворожи, дівець чи молодець.
Щось страшно.
Ой, не бійся, свою долю конем не обженеш.